Вітаю вас, шановні батьки! Сьогодні я хочу познайомити вас із дієвим методом психологічної підтримки – фототерапією. Це простий, але дуже глибокий інструмент, який допомагає дітям з особливими освітніми потребами виражати себе, свої почуття, думки та переживання через фотографії. Що таке саме фототерапія? Фототерапія – це використання фотографій у психолого-педагогічній роботі для розвитку емоційного інтелекту, сприйняття, комунікації та навіть мовлення. Чому це важливо для дітей з особливими освітніми потребами? Діти з О О П часто важко вербалізують свої почуття, мають складнощі у соціалізації, потребують додаткових способів самовираження. А фотографії допомагають їм легше називати емоції, впізнавати себе та світ навколо, відчувати контроль і творчість. А зараз хочу запропонувати вам кілька простих вправ з фототерапії для батьків та дітей. Перша вправа – фотоемоція. В цій грі ми розвиваємо емоційний інтелект. Покажіть дитині фото людей з різними емоціями – радість, сум, злість, здивування. Запитайте, як ти думаєш, що відчуває ця людина? Тобі знайоме це почуття? Коли ти так почувався, почувалася? Пограйте в емоційне дзеркало разом з дитиною, зобразіть емоцію з фото. Друга вправа – Мій день у фото. В цій вправі ми розвиваємо саме сприйняття та розвиток мовлення. Разом із дитиною зробіть кілька фото її дня. Я прокидаюся, я граюся, я їм, я на прогулянці. Потім разом перегляньте і складіть маленьку розповідь «Мій день». Це допоможе дитині структурувати свій день і навчатися описувати події. Третя вправа – фото, яке я люблю. Ця вправа на підвищення самооцінки, формування я-образу. Запропонуйте дитині обрати фото, яке їй подобається – себе, сім'ї, домашні тваринки, пейзажу. Запитайте, чому саме це фото? Що воно для тебе значить? Можна зробити галерею щастя. Це підтримуватиме позитивний настрій. Та остання четверта вправа. Якби я був героєм фото. Ця вправа на розвиток фантазії, креативності. Підкажіть дитині цікавий сюжет на фото. Наприклад, діти граються у пісочниці, хлопчик сидить з книгою. Запитайте, що відбувається на фото? А якби ти був на цьому фото, ким би ти був? Така вправа – це і розвиток мовлення, і спроба вийти за межу звичайного сприйняття.
Наприкінці можна зробити такий висновок, що фототерапія – це можливість зазирнути у внутрішній світ дитини без слів. Це про довіру, увагу, прийняття. І зовсім не обов'язково бути психологом чи фотографом, достатньо бути уважним і люблячим дорослим. Спробуйте, і ви побачите, як звичайні фото стають ключами до дитячого серця.